А скажіть, будь ласка, а ваші мама, тато, з яких родів були? Як по вуличному їх називали в селі?
Мама то була там відти, де та Улянка тепер у Федишів, де ще де він ще вже її брат женився в голови сільради, знаєш.
Угу.
О, то мама була відти.
А як їх називали по сільському?
Федишії.
Федишії, добре.
Федишії. А тато були трохи з біднішої родини. Ну, тато були такі, знаєте, майстер дуже, все знали зробити. Ходойки, будову робили і все. Навіть кульчики колись робили жінкам, тато. Та я міг робити, я робив, ну а я вже то що, годинники, ти теж в руках, так як я був все старшим зміни, в мене там не було такого на роботі, б я щось був не знав робити. Не було. Ні.
То тато з якого роду, як по сільському?
А тато були відси з Якимових.
Яке?
Наш рід з Михайлівих, то є ще в Ріпному, то є Ярема, що за клубом зараз.
Угу.
От то є з нашої родини.
Угу.
І ще один з нашої родини, то много тобі розказувати, в Горчанах аж десь є.
Угу.
О, то наш прадід був дуже музикант великий. В чому справа? У Ріпному була ропа, як ми називаємо. І то сі стікав різний, чого Ріпний такий народ досить освічений був, і чого там так винищили з тих людей, щоб ніхто нічого не пам'ятав. Твій тато Богдан, він є дуже розумний теж. Він є лагідний, він уступчивий, він є уступчивий дуже. От. Він з таких, так, як його тато покійний Іван був. От. Так, добре. І мій прадід прийшов у Ріпне, бо ропа була, вже ропов, вже світло, вже гнали нафту, вже навчилися люди, з світів приїздили, вже знали, що то є нафта. Але знав зробити скрипки і цимбали двоякі робив. Гучні і дзвінки, бо то є двоякі цимбали. Робив. І мене теж дуже, дуже музика кортіла. Я пішов був, як я в надвірну пішов, то мене взяли були в оркестр, та й дали мені альта, був капелмейстер. А потім забрав у мене альта, дав мені кларнет, каже, ні, тобі альта не, кларнет дав. А тато стали, ні, та й ні, та й ні, бо наш дід, наш прадід та й діду потім спивався дуже, бо тому по весіллях ходив, <laughs> пияки були, ну, в мене і брат Володя такий на Вільшівці є, то пияк такий, то все, тато кажуть, ай, Філісій, бо Філісій любить пити. <laughs> І наш прадід, то були пияки, були музиканти.
Але понад нього не було, був скрипки зробив, то віртуоз був. І в мене ще були під скрипку такий коник є, то що струни натягують, то такий. Десь два були і пропали, то був неоцінимий. Тато казали, бережи і комусь дай, хто скрипки робить, треба знати, з якого дерева взяти. Від того залежить, я знаю много секрет скрипки, знаю теж, бо тато все то є в тайні таке, що передає. Хоч кажуть, зроблять, але котрий майстер, він для себе то тримає, або вмирає, або й передає. Я теж знаю, як треба вибрати, що.